Ну, гра <laughs> для нас це перша гра. Ми зіграли мало контрольних матчів, практично не зіграли. А знову новий склад, дуже важко. Травмований воротар стояв в воротах. І дуже легко. Ну, команда суперника дуже добре грала. І настрой хороший, і почали здорово, і, і все в них вийшло зразу. Зробили е, гандикап такий, а потім вже тяжко грати. О, Дякую, поздравляю команду суперників Ладомир. Хороша команда. Поздравляю дівчат, тренерів з хорошою грою і удачі їм в сезоні.
Що, дякую дуже величезне, що приїхали до нас. Гра, звичайно, вийшла не дуже по нашому сценарію, але команда бореться і буде боротися до кінця. Надіюсь, що в наступних іграх ми збережемо своє лице і будемо краще, краще грати. Ось, дякую.
План на гру виконаний, результат цьому підтвердження. До нових перемог.
Розпочався сезон дуже вдалим рахунком. Виконали установку тренера. Ну, тяжко було перестроїтись від футзалу. Атекс – молода команда, в якої все також попереду. У нас плюс три, ми рухаємося далі.